Раби не ми?
Вони б хотіли їх відправити у колгоспи, радгоспи.
На картоплю, виготовлення снарядів чи риття окопів.
Спросите каждого второго. Мы не готовы после работы выйти на два часа помочь?
Як кремлівська влада змушує своїх громадян рятувати економіку?
Ну і в тому числі методи примусової праці.
Та новий гулаг для росіян.
Росіяни мають звикнути.
Для кого насправді готують наново відкриті колонії? Велике сталінське будівництво, Беломорканал, канал Москва-Волга, Магнітка. Все це було, по суті, зроблено руками в'язнів ГУЛАГу, через який пройшло понад сім мільйонів людей і які були, по суті, безправними рабами режиму, бо завдяки ним система майже не давала збоїв. І, схоже, колесо історії готується зробити черговий оберт, бо вже тепер російські пропагандисти починають виправдовувати примусову працю. Все для фронту, все заради перемоги. У часи Другої світової це гасло придумала радянська влада.
Работать за двоих и за троих. С меньшим количеством рабочих давать больше продукции для фронта.
Нині окупанти знов перелаштовують економіку на воєнні рейки і у намаганнях долучити росіян до виробництва снарядів знову беруться за знайомі випробувані рецепти.
Спросите каждого второго. Мы не готовы после работы выйти на два часа помочь? Пока это все идет. Если надо.
Масова мобілізація, втеча громадян за кордон і міжнародні санкції боляче вдарили по російській економіці. А тому, ймовірно, Кремль не бачить іншого способу уповільнити її неминуче падіння, аніж примусово залучити до праці нових робітників.
Росія намагається випробувати ті методи, які колись, які, здається, як хтось там розказав, виявилися ефективними. Ну і в тому числі методи примусової праці.
Британська розвідка припускає, росіян потроху готують до того, що рано чи пізно вони можуть працювати більше і безкоштовно задля забезпечення потреб армії. Поступово та геть не ненав'язливо цей процес вже розпочався. Ось тут, в одному з російських П Т У, студенти на уроках праці добровільно примусово шиють військову форму. Звісно, під гаслами патріотизму.
Ми Ми вітаємо, і у нас є такі учні, які у позаплановий час.
І далі більше. Ввести шестиденний робочий день. Із таким закликом до російського міністерства праці нещодавно звернулася Асоціація підприємців. Все начебто для того, аби піднімати з колін російську економіку. І таке в історії вже було. І з одним вихідним днем працювали за часів Сталіна. Примусова праця була скоріше правилом, ніж виключенням.
Не можна просто так захоплюватися Сталіним і не виконувати е, вимог е, життя в, в такому в сталінському гулагу. Тому росіяни мають звикнути, що, як кажуть, бійся своїх бажань. От зараз їхні бажання до них повертаються в такий от викривлений спосіб.
Вокруг стального костяка чекистов сплачивался цвет советских инженеров.
Тоді це називалося ГУЛАГ – система таборів, яких засуджених задіювали на важкому виробництві, будівництві чи видобутку. Паралельно з цим існували трудові табори і добровільно-примусові поїздки школярів та міської інтелігенції до колгоспів.
Все це дикунство, як би воно не називалось, як би воно не прикривалось там Карлом Марксом, Фрідріхом Енгельсом, якимось ще, воно, по суті, є своє первісне і рабовласницьке. І те, що Росія намагається це відновити, це ніякий не, не якась гілка прогресу.
Та це було тоді питання, за яким сценарієм події можуть розвиватися нині. Це одна з майже трьох десятків виправних колоній Пермського краю Росії. Сьогодні сюди запрошують журналістів, демонструють зразковий порядок. А сімдесят років тому людина потрапити сюди могла лише в якості конвоїра чи ув'язненого. Кілька з цих місцевих колоній, які раніше належали до системи ГУЛАГу і не використовувалися за часів путінської Росії, п'ять років тому знов, так би мовити, відкрили свої двері. Можливо, припускає колишня депутатка Російської Держдуми Марія Максакова, це і є підготовкою до примусової праці для незгодних політикою Кремля.
Они, может, и планируют наиболее
Там вони, напевно, і планують найбільш незгодних, так би мовити, опозиційно налаштованих, яких вони тепер мають намір виловлювати у великих кількостях і кудись садити.
э, сажать.
Але до якої праці при цьому можуть змушувати? Як варіант виготовляти зброю або боєприпаси, але цей процес надто ускладнився з часів Другої світової, тому швидше за все буде інший перелік.
Наприклад, риття окопів, будівництво бліндажів. Я думаю, що зараз це цілком можливо, коли повитягують доцентів різних там, докторів наук, умовно кажучи, вчителів, кого завгодно, людей цивільних професій, і змусять їх їхати будувати оборонні споруди.
Ще один варіант примусової праці може бути на кшталт тодішніх поїздок у колгоспи, приміром на картоплю. Бо ж сучасним росіянам заморські курорти вже не світять через нову залізну завісу.
Сейчас, видимо, их все равно девать некуда.
Зараз їх все одно подіти нікуди, і тому, напевно, вони б хотіли їх відправити у колгоспи, радгоспи. Там, напевно, на якомусь некваліфікованому, нескладному виробництві вони можуть там побути замість відпустки.
Масові репресії проти опозиції і великі тюремні строки за дописи в соцмережах – реальність сьогоднішньої Росії. А тому, каже політтехнолог Тарас Березовець, сумнівів у тому, що новий сучасний гулаг вже розпочав своє існування, немає.
Наприклад, в російській столиці, в Москві, введена давно система оцифрування облич і їхнього розпізнавання. Там встановлені десятки тисяч камер по всій російській столиці, і зараз не можна зробити нічого проти влади, не потрапивши в поле об'єктиву цих камер. Гулаг повернувся. Те, що він став цифровим, сутності його не міняє.
У такій відбудованій системі чим далі, тим дужче можуть закручувати гайки.
А, с этой точки зрения у них
І з цієї точки зору у них є ще, напевно, що додати до нинішнього кримінального кодексу, як його посилити, оскільки, в принципі, ця система йде якраз у бік репресій.
Перший сталінський гулаг остаточно припинив своє існування одночасно з розпадом ес ер ес ер. А от скільки існуватиме нинішня репресивна машина Російської Федерації, залежатиме від того, скільки буде цей режим. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.